Чи доводилось вам бачити, як хтось хитрістю здобуває багатство? Ми не тільки бачили ми цього тижня, так? Недавно скандал на мільйони відносно енергоатому, ну, спричинив в дійсності шок в нашій державі. Для нас це було багатьох дивно, ну, але тут нема що дивуватися, це люди, які не знають Бога. Але ми бачимо, що певні люди, використовуючи хитрість, неправду, збагачувались на нашій з вами безпеці. І гріх, який протилежність, хитрість – це гріх, який протилежний характеристика саме любові, а саме, що любов, сказано, вона не шукає тільки свого. Хитрість, вона робить те, щоб зробити навпаки, шукати тільки свого. Перше ми будемо говорити духовна небезпека хитрості. Гріх хитрості йде через який гріх? Через неправду.